В цьому відео я стану дубовим листям. Як це зробити? Дуже легко. Просто міняємо скін. Іду я в Murder Mystery, бо там не видно ніки. Так, надіюсь, тут буде якесь укриття. Так, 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 тут є листя, ми можемо дуже добре сховатись. І нас не помітять. Дивіться, дивіться, зараз, зараз треба десь сховатись. Наприклад, ну, наприклад, отут. Нас майже не помітно. Оу, стоп, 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 де вбився? Тут когось вже вбивають. Оу, це вбився. Це вбився, це вбився! Так, все, фух. Тут десь падають луки, але я не бачу, де він падає. О, тут можна сховатись гарно, дивіться. Нас майже непомітно, дивіться. Давайте кудись підемо. Це якась нова мапа, в прошлий раз її не було. Де можна сховатись ще? Де є листя? А, ми вже перемогли, ну ладно, давайте підемо до іншого бою. Все, ми заспавнились. Так, я вбився, я вбився, я вбився, я вбився. І дивіться, ми можемо тут гарно, дуже гарно ховатись. Дивіться, ми взагалі непомітні. І це дуже гарно, тому що я вбився. Я можу так вбивати і ховатись зразу кудись. Це воно ніж. Оу-оу-оу, ла-ла-ла. Це не я. Що це? Загадкове зілля. Ладно, мені не треба загадкове зілля. А, а де всі? Де всі? Ага, все, я бачу. Опа. Оу, стоп, а що так можна було? Типу, можна випасти з мапи? Я не винний, але це нічого, тому що тут є ось це. Ось ці листя. Ми можемо просто сховатись, і нас ніхто не помітить. Наприклад, можемо сховатись от сюди. Оу, оу, синій вбився, ви бачили? Надіюсь, мене не помітять. Там вбивця кинув ніж. Детектива вбито. Головне, щоб зомбі не підійшли. Оу. Все, ну дивіться, нас взагалі не помітно. Він нас не побачив. Так, тут ще якась мапа, я не знаю, що це за мапа, і тут якийсь маєток. Так, тут є листя, і це дуже добре. Воно в клітці. За що ми собратів посадили в клітку? Ну, тут є листя, так, тут є листя. Наприклад, можна спрятатись прямо ось тут. Тихо, там вбивця. Він пішов. Ні, він тут. Блін, там дві вбивці, там дві вбивці. О, тут є, тут є потайний прохід. Ладно. Так, все, ну я втік, але не, не довго, тому що вони зараз можуть прийти по мене. Треба зараз знайти листя. Де воно? Оу. Оу. Не, не треба до мене підходити. Він якийсь підозрілий. Ну, нас доволі складно побачити. А ну-ка, давайте запаркуримо. Блін, ну, ми перемогли, тому що вбивця оказався нубом. О, це ще якась фо- е, нова мапа. Надіюсь, тут теж є листя. Дуже надіюсь, дуже, дуже, дуже надіюсь. Блін, я знову невинний, але це нічого, а я подумав, що це мій собратій. Так, вбивця отримав свій меч, і що це було? Що це таке? Ладно. Ага, відчинити люк одне золото. Ладно. Йоу! Що це було? Так, я невинний, і це дуже крута мапа, тому що тут ми на подвір'ї, і я можу просто так сісти, і мене не буде видно. Ось так от. Так, і це космічна мапа, і я не винний. Надіюсь, тут є якесь укриття під наш камуфляж. Ну так, тут є лист, тут є листя, але воно якесь іншого кольору. Ну, надіюсь, нас не помітять. Так, треба якось вибиратись. Оу, там вбили. Там вбили шерифа. Зараз треба швиденько, швиденько. Де лук, де лук? Я бачу лук.
Все. Я не винен, і ми заспавнилися в якомусь маєтку, я не знаю, що це. Так, надіюсь, тут є якесь листя, хоча б якесь, хоча б якесь. Якщо ось зараз вб'ють шерифа, мені треба підібрати лук, тому що, мабуть, тут буде дуже жорстко. Все, я зайшов в листя, можна так сховатись просто, дивіться, і ми взагалі непомітні. Де лук, де лук, де лук, де може бути лук? Там вбився, коротше, ось вбився, мабуть. О-о-о-о. Так, тут когось вбили, я не знаю, але лук, лук я не бачу. Стоп, де, де вони? Ось вбився, ось вбився, ось вбився. Він зараз сюди підніметься. Він зараз сюди підніметься, він, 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 ось, там ще другий, там ще тиквамен. Тиквамен теж вбився. Лук ви- випав. Детектив ви- вбито. Сподіваюсь, тут немає вбивць. Так, тут, тут вроді немає. Де може бути лук? Я не знаю, де він. Потім треба по- повертатися, тому що я залишилось дуже мало гравців. Оу-оу-оу. Ви бачили? Там когось вбили. Блін, треба зараз кудись ховати срочно. Тут є листя. Все, і ховаємось. Залишилось два вбивці і один я. Ти не йде. Привіт. Ні, не вбивай мене, не вбивай. Він, як він мене побачив? Так, я детектив, я детектив. Треба спійна... спіймати вбивцю. Зараз треба знайти ще місце з листям, але його тут взагалі немає. А я зі скіном листя. Тут взагалі нічого немає зеленого. Там хтось когось знизу вбив. Де вбивають? Де вони їх вбивають? Де може бути вбивця? Так, я бачу вбивцю. Один є, один є, один є. Один вбивця є. Зараз треба його вбити. Ого. О, він йде по мене, він йде по мене, він йде по мене. Ось він. Він майже попав, майже попав, майже, майже попав. Ем, ага, ось він. Все, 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 я вбив його, я його вбив, і ми виграли.